Соціальна лірика. Соціальний хардкор. Раз, два, раз, два. Соціальний хардкор.
Йо.
Для всіх верств населення. Щоб знали, як живеться. Раз, два, раз, два. Я, я. Що діється, що коїться, скажіть, куди тікати?
Що коїться?
Вибору багато, та не маєм права обирати.
Обирати
Відкрити б ті шляхи не намальовані на карті, але пораду дадуть.
не варто!
Не варто знати сутність змісту постулатів, якими оперують кати в розкішних палатах, які у правду неправду кладуть, вирівняти обіцяють, а нас вникни в суть.
Палата! А насправді гнуть! А.
Небагато залишилось часу, щоби осягнуть та зробити їм немилість.
Милість!
Я хотів би людям тую правду донести, але не вірю в це, іду на дно, прощайте, брати.
Брати!
Займайте пости, щоб народ порятувати від напасті в подобі лицемірних катів.
Пости!
Такий у них характер в людей, що можуть обирати тих, хто обіцяє волю.
А! Град!
Будують для себе палати, а для інших сараї, щоб з худобою зрівняти той, що живе в гівні.
Інші сараї!
У цім хліві довелось нам жити, брати, розділяємо від еліти другорядних, владний сепарату.
Сепаратор!
Пора тікати, але я уже попав.
Пав!
Скільки будемо страждати, я би запитав я.
Кіль! Я!
Було б у кого, я би запитав обов'язково, що коїться?
Обов'язково!
Скажіть, куди тікати?
Куди тікати?
Земля вся в руїнах вся, вибір небагатий. Залишимось в розвалинах, не зможуть всі втікти. Повстанемо масово, єднаймося, брати. Що коїться?
Брати!
Скажіть, куди тікати?
Куди тікати?
Земля вся в руїнах вся, вибір небагатий.
Багатий!
Залишимось в розвалинах, не зможуть всі втікти. Повстанемо масово.
Єднаймося, брати!
Попали по саму шию всі з таким розкладом, пополошилися не сильно, як змінилась влада, змінилась банда, період полюси змінились, по саму шию всі як були і залишились.
А! Влада! Бан! Залишились!
Одні зашились, розмутились і скіпнули, інші ярмо потягли далі, міцно стиснувши скули.
Скули!
Деякі маминого смак, забувши молока, принизилися до лизання панського очка.
Молока! Очка!
А україночка, примарна наша держава, то лиш картиночка, яку по Travel Channel показали, щоби в футбол зіграти, а від Карпати до Донбасу.
А україночка! До Донбасу!
Загнати масово в стайню сіру масу.
Воу!
Зробили трасу для туристів, типа світлий шлях, сховали тропи масові надійно в будь-яках, аби гості любі строго по вказівниках подорожували, ненароком не натрапили на цей панічний страх розгледіли в людських очах.
Я! На цей жах!
І правду вона гола у народу на вустах.
Оча!
Кричить, що коїться, куди тікати під гул затвору, який зачиняв грати.
Зачиняв грати!
Що коїться? Скажіть, куди тікати?
Ти!
Земля вся в руїнах вся, вибір небагатий.
Багатий!
Залишимось в розвалинах, не зможуть всі втікти. Повстанемо масово, єднаймося, брати!
Єднаймося, брати!
Єднаймося.
Все, брати, дуже мало часу, не всі зможуть втекти. Раз, два, три, це Кобзар на базі тут. Зі мною Веван, Маста, ароматерапія, запис. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Є. Ну що, їдемо далі. У нас така біда сталася. Наш колега Ювекс із Хайму Грець попав в місця не столь отдаленные, і тема разом з ним. Я мрія і змінила хід події, змусила до дії з метою досягти поставленої цілі. Скільки можна йти, неодноразово повторював собі.
Йди, йди,
Не втикай, не лажай, не тупи, паліва не допускай, не мути води, не наступи на граблі, осягнувши помилки, давай вперед без підтримки. А, але що ж ти будеш робити? В ці дні кам'яні важко не розбити. Об тверде будення реальності сьогодення не гарантує преміальності і лояльності не чекай від нього, тільки мріями пости собі дорогу. Бо чи віра в Бога, чи віра в себе не дасть упасти, складе тобі потребу. Слухать добре треба і не здаватись на близькі, при потребі опиратись, зняти із обличчя респіратор, вдихнути глибоко і далі шкандибати. Ти хочеш знати те, про що я мрію, бо мої мрії ще досі в силі, ще досі вціліли. Рік за роком виношував їх в своїх думках, марив ними щодня, марив у снах. Бабки, тачки, сучки, пушки, студії, слава. Це все другорядне з того, що нам надо. Бо якщо фарт і маза завжди з тобою, то це буде по-любому, само собою. Не дають мені покою зовсім інші мрії, щоби молодь менш на наркоті висіла, щоби менше пацанів сиділо за ґратами, щоб не ставали вдовами молоді мами, щоб справжні вбивці були ціллю number one для мусоров, не підкидали в кишені дерьмо, щоб люди залишалися людьми і не ставали скотом за того рогами коті, щоб ті жирні, що завжди при владі, думали про народ, а не тільки за money. І однодумцю від душі завжди дам п'ятак, курс не змінився, прямуєм далі, брат.
У полі досі вітер віє, пацани мої
Пацани мої не перший рік вже діють,
та як діють, лише мріють, мрії живуть
навесні ноти сіють. А-а-а! У полі пацани мої не перший рік вже діють, та як діють,
досі вітер віє, лише мріють, мрії живуть, навесні ноти сіють.
З надією, що восени вони врешті-решт дозріють. Пацани мої не перший рік вже діють. З надією, що восени вони дозріють. Пацани мої не перший рік вже діють.
У полі досі вітер віє, пацани мої не перший рік вже діють.
Та як діють? Лише мріють, мрією живуть, навесні ноти сіють. Воу! У полі досі вітер віє, пацани мої не перший рік вже діють. Та як Сій, лише мріють, мрією живуть, навесні ноги сіють.
Сюди, вони врешті-решт дозріють.
Врешті-решт,
Пацани мої, не перший рік вже діють.
Так.
Живем з надією в серцях.
Надія в серцях, надія в серцях. Не забувайте, що в нас є діти, яким треба допомога. Скидуйте бабки. Блін, я і забув, наушники сховані, бо на дворі дощ. Всі подумали, що в мене груди на горлі виросли. Пардоньте. Давай, Солбі, дальше погнали. Ой, лірика. Раз, два, раз, два. Лірика моя на безкраї поля, в ліси та моря, вилітає високо над горами вона, з гір на гори, потім на степові простори.
Зливається глибоко
Одна, як дитина, сиротина на всю Україну, розлючену батьківщину, мати доньці, батько сину, посиніло, почорніло, страшно, адже зараз перед очима гармата, спалена хата, мізерна зарплата, депутати, ума палата, в пошуках на когось компромата. І знову мізерна плата та високі ціни. Хтось хоче позаритись на славу України, хтось просто знущається над нами, адже незалежність в перекладі для нас кайдани. Кайдани, незалежність в перекладі для нас. Посиніло,
Почорніло страшно.
Україну розірвали, Посиніло, почорніло, страшно.
Вандали!
Гармата, спалена хата,
Посиніло, почорніло страшно.
Обіцянками годують нас, а нащо? Посиніло,
Почорніло страшно.
От такі страшні наші дні. У мене мурашки по шкірі від своєї довіри до цієї влади, там, де одні, сука, звірі. Позбиралися в громади, накупляли квартири. І розказують тепер в прямому ефірі, як вони нас шкодують, як вони нас жаліють, а, як вони воліють жити краще. Ну а самі сидять ледащо.
Обіцянками годують нас.
А нащо? Нащо далі сидите у нас на шиї, ноги звісивши, говорите нам, любі дорогі. А про кращі дні надалі тільки мрії молоді. Роки мої наразі в дії, а соколики мої дорогі з рівненської землі мають файні заробітки на чужині. От такі страшні наші дні.
Такі наші страшні дні є.
Посиніло, почорніло, страшно. Україну розірвали вандали. Посиніло, потемніло, страшно. Гармата, спалена хата.
Потемніло, страшно, обіцянками годують нас.
А нащо?
Посиніло, потемніло, страшно. От такі страшні наші дні, от такі, от такі страшні наші дні. Зацени, чувак, кусок. Сказано не для реклами, просто ми хочемо єдності з пацанами. По іншу сторону Дніпра, бо істина за нами. Бо доля нам наказала, щоб ми відповідали за тих, хто жив нами, хто віддавав Богу душу, щоб у незалежній Україні зараз щастя мали, щоб у єдності жили і добра наживали. А що ми маємо на даний час? Вандали! Україну розірвали, для своїх особистих потреб майно просрали, народ посварили, порізали, ідеали свої нам товкували. Раз, два, раз, два. Посиніло, почорніло, Україну розірвали.
Страшно! Вандали!
Посиніло, почорніло, страшно. Гармата, спалена хата. Посиніло, почорніло, страшно. Обіцянками годують нас.
А нащо?
Посиніло, почорніло, страшно. От такі страшні наші дні.
Я.
Отак.